Шановні павлоградці, підходить до завершення ще один важкий воєнний рік, який ми вистояли завдяки нашій єдності, вірі в Україну та наших воїнів. Вже третій рік війна змушує нас коригувати плани та змінювати пріоритети. Ми облаштовуємо укриття та пункти незламності, закуповуємо генератори, підтримуємо наших захисників. Ворог може залишити нас без світла, але те світло, яке павлоградці несуть у своїх серцях, неможливо загасити. Світло – це про вчинки, взаємодопомогу і співпрацю. Це про єдність усіх жителів нашої громади, усіх українців, об'єднаних бажанням жити у мирній і вільній країні. Користуючись нагодою, щиро дякую всім мешканцям громади, яким не байдужа доля нашого краю, за підтримку, наполегливу працю та ініціативність. Особлива подяка і низький уклін нашим героїчним воїнам. У цей святковий час вони, далеко від своїх родин, щохвилини жертвуючи власним життям, непохитно стоять на сторожі, захищаючи нашу державу, честь, гідність і свободу. Тож давайте спільними щоденними зусиллями та наполегливою працею зробимо все від нас залежне, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком значних позитивних змін в Україні і прогресивного розвитку нашої громади. А для кожного з нас він нехай стане символом нових перемог і здобутків. І найголовніше, щоб на українській землі нарешті запанували мир та спокій. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком!